Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозору історію обслуговування та чесну інформацію по автівках. І сьогодні в вашій увазі крутезний Volkswagen Passat B вісім дві тисячі двадцять першого модельного року та початку експлуатації і має по випуску дві тисячі двадцятий рік, це у нас кінець року. Даний автомобіль був виграний на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг і автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Тут вже у нас стоїть D S G D Q триста вісімдесят один, це є семиступенева, мокра, надійна, класна коробочка їхня. І пробіг у нас сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування, в дуже класному збереженому стані, без пошкоджень, без царапин, з найдрібнішими слідами експлуатації. Відео на, з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. А загалом це оглядове відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там мо-, маєте змогу детально почитати все про автомобіль, детально роздивитися фотографії, а також дізнатися актуальну ціну, вона завжди там буде вказана. Також в посиланні під відео будуть, е, наші соцмережі, це є Telegram, TikTok, Instagram. Підписуйтесь, дивіться за нами, будете бачити, які автомобілі ми виграємо, які привозимо, як ми їх віддаємо нашим клієнтам. А також за допомогою телеграм-каналу у вас завжди є змога придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно даного автомобіля. Має він таку дуже цікаву наборну комплектацію. Це у нас є Бізнес Плюс, так званий їхній. І зараз ми коротенько пройдемося по цих всіх речах, що вона має. Перш за все, у нас, бачимо, стоїть топова матрична оптика з функцією вирізання зустрічного руху. Це у нас Dynamic Light Assist. Також бачимо, в автомобілі є камери триста шістдесят градусів, Distronic з адаптивним круїз-контролем, парктроніки перед, зад, плюс парктроніки триста шістдесят градусів, які мають ще функцію автопаркування. Дуже крутезний колір. Це у нас сіро-коричневий, називається він Mangangrau Grey. Довго я вчив цю назву, не міг вивчити. Дуже він цікаво виглядає. На сонці, на прямих променях він коричневий. Коли отака погода, як зараз, трішки пасмурна, він робиться сіруватий. І він має, е, таку ще перлину, Має такий блиск, ну, цікаво виглядає дуже. Вживу мені один з найкращих кольорів. Далі йдемо. У нас присутній панорамний дах з електролюком. Також у нас є камера з усіма можливими асистентами для водія. Також бачимо, присутня у нас проекція на лобове скло. Далі бачимо, у нас є датчики мертвих зон, електроскладання зеркал. Зараз точно скажу, є чи нема. Так, електроскладання зеркал є, плюс підігріви у нас теж є. Авто в заводському тонуванні, в хром-пакеті. Така ще у нас накладочка присутня на погрузочну зону. Маємо оригінальні легкосплавні диски з гарною гумою Continental, з гарним протектором. Також в комплекті йде ще зимова гума на металевих дисках. Вона у нас знаходиться там, не буду займати ваш час. В оголошенні авторія буде детально пофотографована вона. Ну, йдемо. А, ще раз по колу пройдуся, пошукаю якісь найдрібніші царапки, так звані ті сліди експлуатації. Ну, на бампері, так як це автомобіль вже наїздив сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, є якісь найдрібніші отакі сколики, які треба шукати з мікроскопом. По капоту досить вона ось чиста. Ці зони, де зазвичай болячка їхня, теж все чисто, немає жодних пошкоджень. Царапинок якихось по автомобілі теж я не бачу. Якщо щось буде, то це буде якесь мікро-мінімальне. Так, бачимо, вже пташка послідила до швидкої продажі нам. По бамперу все гарно. Ну, така жива і дуже гарна машинка. Ну, йдемо до салончика. Глянемо, що у нас в салоні. Ось такі у нас тканеві комбіновані сидіння з електрорегулюванням спинки у нас водія. Також у нас присутній ергокомфорт, це масаж спинки водія. По пройомчику автомобіль все гарненько, чисто, без пошкоджень. Відразу він код усім бажаючим придбати даний автомобіль. Можете перевірити по різних базах його. Дверна карта в ідеальному стані, без пошкоджень, без царапин. Бачимо, є ще амбієнт підсвіточка. Ну і повторюсь, повний склопакет у нас присутній. Далі йдемо до... А, чекайте, бачите, вже забуваєш дещо. Хотів відзняти ще стан керма. Кожна кнопочка, все є в ідеалі. Тут все керування, до речі, тою проекцією. Точний пробіг у нас сто дев'яносто п'ять тисяч сто сімдесят сім кілометрів. Велика сенсорна мультимедіа у нас, підігріви сидінь, трьохзонний клімат-контроль, дуже багато місця для бездротової зарядки, стан важеля ка пе пе, ось як виглядає. Тут все гарненько, без зауважень. По потолочку теж все чисто в автомобілі. Ось такий панорамний дах величезний. Ну, йдемо тепер до заднього ряду сидінь.
Позаду у нас теж все практично як нове. Якісь найдрібніші ось такі царапки від паска безпеки присутні на пластмасках. По пройому теж, на жаль, є. Ну, але це, як я говорю, сліди експлуатації. Якісь вони мусять бути найдрібніші, ні на що вони не впливають, крім візуалу. Дверна карта задня в ідеальному стані. Присутні також у нас шторочки. Амбієнточка бачимо, все це є. Тут у нас ще повинна бути, так, є розетка двісті двадцять вольт плюс прикурювач. Далі. Підлокітник, все функціонує файно. І йдемо до багажника. Багажник у нас механічний, шторочка на місці. Стан кришки багажника гарний, збережений. <coughs> Бачимо, у нас присутній ще додатковий гумовий коврик. Далі у нас ремкомплект. Сама внутрянка, такий тут є пінопласт витягувався, так як тут ми ставили, точніше не ми, а німці клали одне з зимових коліс замість запаски собі. Ну, бачимо, все у нас є, все присутньо. Аптечка, балончик, якісь додаткові ще кронштейни, компресор, набір викрутка, крюк, все є в комплекті. Також у нас присутній електровиїзний фаркоп. Ось я нажав і він у нас витягнувся, зафіксувався магнітом. Знак аварійний теж присутній. Так, закриваю і йдемо до правої сторони. Дверна карта, все у нас в ідеалі. По пройому з цієї сторони теж без зауважень. Ось так все виглядає. Ще цей ракурс вам відзніму. І йду до переднього пасажирського місця. Дверна карта, все в ідеалі. Пройомчик, все гарненько. Ще раз сидіння. Водійське сидіння, ще раз кермо. По панельці, по низу, по... Стараюсь передати от стан автомобіля вам.
Все дуже файно та достойно. Ну і мав пару звернень, каже, люди нам, чому не показуєте під капотку? А ми її, відверто кажучи, ніколи не миємо. Спеціально, щоб люди бачили, в якому стані приїжджають наші автомобілі. Тобто там ще буде німецька та пилюка, але все сухо. Тому зараз от перший раз я відзніму, щоб люди бачили. Ось у нас підкапоточка. Всі у нас гвинтики, нічого не кручено. Бачимо якісь бірочки по заїздах. У двадцять четвертому році на сто сімдесят чотирьох тисячах був заїзд по заміні мастил фільтрів. Тосолчик в рівні, весь рівненький, тут все сухо. Одною рукою кришку не буду знімати, але повірте, там є все у нас сухо. Ще раз болтики. Фари я теж передивлявся, все у нас рідне. Ну, зараз там важко залізти до тої наклейки, але постараюсь відзняти. Якщо побачите, не буду забирати час. Ось такий автомобіль у нас буде в продажі. Кого він зацікавить більш детальніше, пишіть, зв'язуйтесь з нами. Надамо усю додаткову вам потрібну інформацію. Бачите, поки говорю, ще згадав, хотів показати, який тут пакет сервісів. Ось, дивіться, товщина сантиметр. Це все заїзди на офіціал. Останній заїзд у нас був восьмого місяця двадцять четвертого року на сто вісімдесяти тисячах. І оце все, кожен заїзд, зараз я витягну, розписаний з чеками з усім. Тут бачите, скільки їх є. Що робилось, що перевірялося, все абсолютно. Там на сто сімдесят вісім перед тим був. А ось є вибірка всіх заїздів. Бачимо, сто сімдесят вісім тисяч було, потім сто сімдесят чотири в двадцять четвертому році. Далі у нас сто сорок дев'ять в двадцять третьому році, потім сто двадцять в двадцять третьому році теж, дев'яносто чотири в двадцять другому, шістдесят три в двадцять другому, шістдесят три в двадцять другому, тридцять тисяч в двадцять першому. І оце а, випуск у нас, тобто перший продажа автомобіля була в двадцятому році, в дванадцятому місяці, двадцять третього числа. І автомобіль за десять кілометрів зразу приїхав на е, перевірку, чи все добре з ним. Маємо таку повну історію зі всіма тюфами, зі всім. Підтверджене все. Повторюсь, кого зацікавить, надамо це все детально. Також автомобіль доступний до будь-яких відомих вам перевірок, після чого ми можемо зробити доставочку по Україні. Як цього автомобіля, так і усіх, що представлені в нас на майданчику. Дякую всім за вашу увагу. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі.